Вітаю вас, малята! Малята, як ви гадаєте, хто до нас завітав в гості? Так, це краплинка води. У природі багато чудес. Сонце, повітря. Але найцікавіше диво природи – це вода. Тільки на землі є вода. Погляньте на нашу землю. Вона майже вся синього кольору. Це тому, що на планеті дуже багато води. На річці вода ніколи не стоїть на місці, а постійно рухається. Коли річка протікає по рівній місцевості, то вона така тиха і спокійна, а у горах річка швидка і бурхлива. А в деяких місцях може просто падати. Ці місця називаються водоспад. Кожна річка має свій початок. Одна річка починається високо у горах, інша вистілає з болота, третя бере свій початок із озера, а четверта починається із джерела. Тече річка довгим шляхом і десь спадає або в гори, або в озеро, або в іншу річку. Це море. У гарну погоду море тихе і спокійне, тільки невеличкі хвилі пробиваються до берега. А от у непогоду і при сильному вітрі воно дуже бурхливе і з високими хвилями. А ще у морі дуже-дуже солона вода. У річках та озерах водиться багато риби. У річці ми можемо спіймати рака, щуку, окуня, карася, форель і навіть великого вусатого сома. А у морі живуть такі риби, як скумбрія, оселедець, скат, морський окунь, величезна акула та навіть морська черепаха. Ой, друзі, а що це трапилось із річковими мешканцями? Та з морськими теж біда. Друзі, мешканці водойм помирають, тому що люди викидали сміття у воду і пляшки, і шини, і різноманітні поліетиленові пакети. А безвідповідальні водії можуть навіть машини мити в річці або в озері. Вони навіть не задумуються, що разом із брудом у воду потрапляють різноманітні масляні матеріали. Це і бензин, і мазут, і мильні засоби, які завдають величезної шкоди водним мешканцям. А чи хочемо ми купатися у таких водоймах?
Із сміттям чи їсти отруєну рибу і залишитись на самоті із спустошеним морем та неживими річками? Звичайно ж, ні. Тож від кожного з нас залежить, чи будуть чисті річки та моря. Ніколи не викидайте сміття у воду. І за це вам подякує вся земля. Бережіть природне багатство, воду. До побачення. Дякую за увагу.